Якщо брати так по формату жанру, то, напевно, зараз говорить людина, яка в розумінні багатьох людей мала би очолювати всі корупційні схеми на території Львівської області. Я собі коли сидів в залі ще, і під час одного з виступів я згадав собі мою розмову півторарічної давності з президентом України ще до призначення на посаду. Я його запитав: скажіть, будь ласка, є речі, які будуть поступати з Києва як команди, і незалежно від моєї думки я повинен їх виконувати в тих чи іншу річ. Я почув дуже чіткі відповідь «ні», і, дякувати Богу, за рік і 5 місяців я з Києва по вертикалі президента не почув жодного прохання чи думки, яка би мене спонукала до тих чи інших речей. Більше цього, зараз, звичайно, набагато простіше, а перші місяці я маніпулював дуже простою річчю. Коли приходили люди, які є впливовими в Львівщині, в Україні, і пропонували різноманітні речі, і розуміючи, що якщо просто їх виставити за двері, то це закінчиться дуже багатьма бар'єрами, про які я зараз скажу, я маніпулював дуже простою річчю. Я сказав: шановні колеги, я підпорядковуюсь, мене призначає, звільняє з посади президент України, в мене є велике прохання. У вас дуже гарна, цікава пропозиція, але, будь ласка, скажіть, що президент зателефонував і сказав, що от це потрібно зробити. Дякувати Богу, вони пропадали, а через півроку вже й перестали приходити. Просто, щоб ви розуміли, що крок за кроком воно не все просто і складається докупи. Тепер друга річ, яка є важливою в розумінні влади, можливостей і так далі. Чи розумію я, що є корупція на Львівщині? Звичайно, що я розумію. Я ж не живу десь в космосі, я спілкуюся з людьми, я чую ваші виступи і так далі. Чи знаю я факти, про які би чітко вказували на корупційні дії і на них не реагую? Я вам, стоячи перед вами, чітко говорю, що на сьогоднішній момент речей, де б мені чітко сказали, що от так-то і так-то, і я на це відреагував, на сьогоднішній день немає. От останній факт, який є, значить, ми минулого тижня з'ясовували, тому що пройшли закупівлі по департаменту житлового господарства в теплоенергетиці, в котловому обладнанні. В понеділок буде публічне доручення на апаратній нараді обласній адміністрації про створення комісії. Я думаю, що по департаменту житлового господарства обласної державної адміністрації буде кримінальна справа, тому що гроші вверх ні з кого не збираються і ні від кого не вимагається, щоб приносили гроші. Я не вожу на Київ гроші, і мені не потрібно, щоб мені чиновники нижчих Рангів збирали і возили гроші. Але є речі, які ми повинні бути об'єктивними. От прозвучали думки стосовно Прозоро. Ну, напевно, це правильно було, знаєте, вийти з таким великим плакатом і говорити про те, що Львівщина перша, чи може не перша, але в Україні дорученням голови обласної державної адміністрації ввела допорогові закупівлі в системі виключно Прозоро. Ми просто це зробили і сьогодні це робимо. Але є сьогодні проблема, про яку теж чомусь не хочуть от говорити. Є чітка норма закону, що з 1 липня всі державні закупівлі по органах державної влади повинні проходити в системі Прозоро. І коли я їм сказав: друзі, для чого будемо чекати 1 липня? Вводимо. Мені прийшли і сказали: послухайте, ми нема питань, ми вводимо, але щоб ви просто розуміли, що якщо ми не проведемо процедуру по закону, яка прописана на сьогоднішній момент, то насправді це буде порушення закону. Якщо ми хочемо це зробити правильно, то треба робити відповідно до того законодавства, яке триває на сьогоднішній день. Але я ще раз вважаю, що ми повинні, те, що говорив пан Богдан, рухати всю систему вперед, деколи навіть пришвидшувати її. От говорили про конкурси і так далі. Можливо, це теж треба було кричати на кожному кутку про те, що от Львівщина, там конкурси, голови районних адміністрацій, поки ще закону не було, призначалися на конкурсах. І також, усно погодивши це з президентом держави, ми провели конкурси і, чесно кажучи, от, наприклад, Сокаль, унікальний варіант. Тобто на конкурс подався голова районної організації блоку Петра Порошенка. Я голова тоді був обласної організації. Всі, якби сказали, нам все вирішено. Люди, які були в конкурсі комісії, той же Шеремета, ті ж представники інституту, вибрали іншого. Я, чесно кажучи, їм вдячний, бо я тепер не шкодую. Призначили того, кого обрали, і дякувати Богу. Є другий варіант – Радехів. Серед всіх людей, серед всього оголошення прийшла одна людина. Потім всі прийшли і сказали, це погана людина. Кажу, друзі мої, нема питань, це погана людина. Але вона єдина людина, яка подала свої документи на конкурс. Значить, вона буде призначена по конкурсу. Ходіть тепер, розказуйте, але тоді, коли треба було подати просто документи і висунути, ви де були тоді? Ви всі знали? Знали. Чому не робили? Ну, ви розумієте і так далі. Є ще одна дилема для державної служби. Знаєте, от прозвучать, і сьогодні я дуже чую в різних аудиторіях різні речі, які там стосуються передової одеської митниці. Але передова одеська митниця в травні місяці виконання 0, На дороги 0, передова одеська митниця в квітні місяці 0, на дороги 0, а львівська така, яка вона є, минулого місяця 66 мільйонів, позаминулого місяця 100 з чимось мільйонів. Ну що, мені ходити з плакатами і кричати? І тут постає роль засобів масової інформації. Знаєте, я нікому не платив і не буду платити за картинки по телебаченню. І одному каналу в Грибовичах, коли сталася біда, я їм сказав, що, друзі, півтора року мене не було у вас на екрані, аж тепер ви прийшли, бо треба біду коментувати. І ми теж живемо в реальному суспільстві, в реальних речах. І остання річ – громадськість і громадські організації. Кожна людина має право говорити і робити так, як вона думає. Але, шановні друзі, ми не можемо під прикриттям громадськості за гроші лобіювати питання. Якщо ми це будемо робити, нульова ціна нашим всім речам, нашим всім голосливим заявам і нашим всім цим. Я не буду зупинятися по лісу, я думаю, що ми собі ще окремо зупинимося, але знову ж, перша Львівська область, яка сьогодні на сайті Державного агентства в обласного має відповідно повністю всі рубки публічно представлені. Да, ми не зуміли дотиснути і провести в кожному селі, де рубається деревина, публічні слухання, але ми почали цей процес. Перша Львівська область, яка провела конкурси на засади Охматдит, де ще, Олександр Олександрович, ми там історичний музей, ще там щось і так далі. Всі були, всі дивилися, що не так. Друзі, якщо влада щось робить не так, її треба брати за одне місце і дуже чітко вказувати. Але якщо влада старається щось робити, їй треба підставити плече і допомогти. Тому що дуже багатьом хотілося, щоб люди були окремо і влада була окремо. І тоді можемо чекати, я тут не буду спекулювати російськими військами, але будемо чекати біду за бідою в нас на території. А я переконаний, що ми є мудріші, виваженіші, і ми повинні обов'язково бути чесними перед суспільством і перед собою. Дякую вам.